Інкубатори гудять. Сьогодні 15 люте, ранок. І вже запущені інкубатори. Перші 4 години це бройлери. Рос 708. Перші 4 години 38,5. А через 12 годин тільки переворот. Температура 38, вологість 60. Аж до четвертого дня буде температура 38. Через 4 часа я прийду і понижу температуру. Волога 60 повинна бути до шостого дня. Там потроху вже спускатися буде. Ну от, запустили і чекаємо. З Богом. Бройлери. Бачите, тут сьогодні перша доба. Поворот включений. Волога в цьому інкубаторі Аква 57. А в цьому 71. Теж 38. Поворот через 5 минут буде. Перша доба. Тепер йдемо зважувати індиків. Сьогодні неділя, як нашим індичатам 7 діб, тиждень. І я хочу їх зважити, взяти штук 5 якогось маленького. Де він? Ось він. Так. Такого. Тако сидіть. Отак зараз штук 5 візьмемо. Іди сюди. О. І підемо зважувати. Так. Віси поставили. 158. Ой ти бозі. 206.
Це такий крупнячок. 150. О, це саме крупне 210. І тут ще один маленький остався. Не маленький, а 192. Отакі наші індичата. Сьогодні їм тиждень. Це біг 6. По табличці вони перегнали ту табличку, яку вони повинні важити в недільному віку. В хаті тепленько, лампочка світить. 32. Літуни, свістуни, ще ті. Ми їх отак накриваємо, бо літають. По графіку за тиждень вони повинні важити 160 грамів. А у мене вони важать більше 160, є такі, що по 210, 200. Тому це добре. Стартовий корм їм іде і тепло їм іде на пользу. За день вони з'їдають десь приблизно 21 грам корму в сутки. Зважувати будемо, ну, приблизно десь кожну неділю, бо тут понедільно у них. Через неділю вони повинні по їхнім важити 340 грам. От і побачимо, як вони важать. 340 грам.
Це я дивлюся по графіку. Перший тиждень, 7 днів, вага 160, 0,16. Дані приросту. Дані приросту за тиждень. Витрати корму на привіз 96 грамів. Корм на день 20, 0,21. Ну, за тиждень 960 грамів вони з'їдають за тиждень, кілограм десь. І отак дивимося прирост, скільки вони мають важити. От в 11, в 10 тижнів вони мають важити 7 кілограм 230 грам. Побачимо. Ну, щось там таке аж. Чим годую? Селівана, старт для індичат. Можна замовити через інтернет. А може, у когось вони на базарі продаються. У нас ми замовляли через інтернет. Бо зараз ще для індиків не продають. Не сезон, як сказали ще. Будуть вони тут сидіти ще, мабуть, тиждень, а може і більше. Побачимо. А потім будемо переселяти в друге, бо їх тут 19 штук. І їм треба буде більше місця. Ще у нас є один проєкт, який зараз робить мій чоловік.
Багато, багато.
Вон така знизу клеточка строїться ще. Буде так, як воно. Пухи сидять. Ще тут буде, і тут буде.
Так, бункер треба робити. Це для води буде. Я зробив його, ну, по той системі, як там
Ну, для води, там я тобі покажу відео, як правильно треба зробити, щоб вони не обламували.
Ну, це для води буде, а там буде бункер. Це буду бункер робити.
Угу.
Ну, хочу, щоб це вже зробити, а потім буду цим займатися.
І сідала. Що зробити?
Сідала вон готові вже стоять.
То маленьке для тих.
Чого вони маленькі?
Бо